Як 3 в дужки 1 мінус синус квадрат х плюс 7 синус х мінус 5 дорівнює 0. Потім розкриваємо дужку, це виходить 3 мінус 3 синус і квадрат х плюс 7 синус х мінус 5 дорівнює 0.
Голосніше, будь ласка, тебе не чую.
Так, потім
Ми бачимо, що це у нас тут виходить квадратне рівняння, так?
квадратне рівняння, так, ми його формируємо, так скажемо.
Формируємо.
Так, синус квадрат х плюс синус мінус синус х. Так, 3 мінус 5 це мінус 2 дорівнює 0.
Далі.
Так, потім ізбавляємося від мінуса.
Міняємо знак. Да, міняємо знаки.
Міняємо знак. 3 синус квадрат х мінус 7 синус мінус 2.
Синус х. Не синус, а синус х.
А, синус х.
Угу.
Мінус 2 дорівнює 0.
Так.
Так, тепер
Такі рівняння зручно розв'язувати, коли вводимо нову змінну.
вводимо зміну. Нову зміну.
Давай.
Так, нехай синус х дорівнює, ну, нехай буде t.
Т.
Тоді 3 синус, ось тут, це ж не t, так, 3t квадрат мінус 7t дорівнює 2.
Угу.
Так, це квадратне рівняння ми ми підставляємо
Ну, давайте зразу не будемо. Я вірю, що ти вмієш розв'язувати квадратне рівняння. Ми запишемо, що у нас перший корінь його дорівнює 2, а другий, запиши, що перший корінь цього рівняння
t1 скільки?
дорівнює 2, а другий корінь рівняння дорівнює 1 третя.
2.
Так, далі.
Так, тепер ми підставляємо значення.
Ми пишемо якщо, так?
Якщо t1
Синус х
синус х дорівнює
Т1
t1, то підставляємо значення.
нижче ми підставляємо значення.
Так,
Синус х дорівнює 2.
2.
Ну, пиши.
Тепер получается, сейчас, тоді звідси
Ні, отут, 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 отут. Пишемо синус х
дорівнює
2. 2. Ну, вместо t першого ми синус х дорівнює 2. Так, отсюда надо знайти х. Ну і
х дорівнює
Ну, Ваня, що тут?
Рівняння немає розв'язків.
Чому?
А, тому що він ж більше одного.
Тому що синус не може бути більше
Більше одиниці.
Так, значення синуса не може бути більше за одиницю.
Тобто.
Так, далі.
Так.
Синус х дорівнює
Якщо синус х дорівнює 1 третя.
1 третя. Ну і?
Тоді звідсіля х дорівнює арк синус 1 третя плюс 2 пн.
Стоп, Ваня не згоден, я бачу, да?
Π n.
Во-первых, по-перше, πn. У синуса період πn.
І в дужках мінус 1 в степені n.
І ще що ми тут? Ну, да. Ну, можна і так, в принципі.
Ні, ну, хто що писав.
Ну, далі, далі. Ну.
І х дорівнює арк синус 1 третя.
А нема такого.
Такого нема.
В таблиці такого нема, це і є відповідь.
Тобто все виходить все.
Ну, але ще я хочу, щоб ти записав ще один варіант, який може бути.
Х дорівнює 1, ой, мінус 1
Мінус 1. В степені n арк синус
n арк синус
1 третя плюс.
1 третя плюс n.
Так, скажи, Андрій, будь ласка, що означає мінус 1 в степені n? Що це таке?
Це тобто, що сама змінна
Відповідь буде
додатня.
додатня. Тому що n
Тому що як парна
вважається числом парним.
парним. І таким чином ми знаємо, що
Відповідь буде додатня.
додатня.
Добре.